Простий та легкий рецепт приготування домашньої ковбаси. Курячі стегна звільняємо від кожури та відварюємо до готовності. В воду додаємо також духмяний перець та лавровий лист за смаком. І слідкуйте за тим, щоб ваш бульйон був чистий, оскільки його ми будемо використовувати для того, щоб розчинити в ньому желатин. Відварені стегна дістаємо та даємо їм час охолонути. Також відбираємо необхідну кількість бульйону для розчинення желатину. Читайте інструкцію на упаковці. Далі ми беремо буряк свіжий і очищаємо його, і невелику кількість буряка натираємо на тертку для того, щоб віджати буквально пару столових ложок соку. Нам знадобиться. Курка в нас охолола, можемо легко відділити м'ясо від кісточок. І далі беремо всі наступні інгредієнти. Мускатний горіх, сіль, часничок, сік, що ми приготували, та розчинений в бульйоні желатин. Все це ми подрібнене відправляємо у блендер та перемішуємо до однорідної відносно рідкої маси. Готову масу заливаєте у форму, це може бути або пластикова пляшка, або, як у мене, мірний стакан від блендера. На ніч ставите в холодильник і вже наступного дня виймаєте готову до вживання домашню варену ковбасу. Ось так я її виймала, нічого складного, виймається доволі легко та просто. В принципі, так само, як і готується. Ось ми отримали 770 грамів домашньої вареної ковбаси без консервантів та штучних барвників. Смакуйте з задоволенням. Якщо вам сподобалось, поставте лайк та не забудьте підписатись. А я бажаю вам смачного!